Всім привіт! Ми продовжуємо рубрику «Психологічне здоров'я чоловіків і речі, які їх дарують, а точніше, автомобілі. Сьогодні у нас досить цікавий екземпляр. Цікавий він тим, що це Chrysler 300 з двигуном 3,6 Pentastar на 292 кінські сили. Це вже рестайлінгова модель, всі перші покоління ви всі бачили на американському YouTube, американських серіалах і все, що з цим пов'язано. Це вже не чистокровний американець, це вже сумісництво з Fiat Group, всі це розуміють, всі це знають, проте двигуни все ще тут залишились американські. Що я можу сказати про це? Раніше на каналі був огляд Audi A4 B9, в якої 252 кінських сили, і в реаліях заїзду по Нюрбургрінгу ми виявили те, що атмосфера не здатна обігнати турбодвигун. Ходом, з місця, будь-яким чином. На жаль, планчиків і формату зйомки цього не було, але чесно, я трошки розчарований в цьому плані. Я думав, що ми будемо уходити значно швидше, у нас майже на 50 кінських сил більше, проте Audi абсолютно спокійно поїхала. Тут можна все списати, звісно, на вагу, що Audi значно легша за цей Chrysler, бо це така, ну, корова, я б сказав, важка. Але я розраховував на те, що ми все ж таки, як мінімум, дамо конкуренцію. Так, власне, і сталося. До 3000 обертів абсолютно спокійно Chrysler вирвався вперед. Потім вже, коли в Audi турбінка трошки роздулася, ми маємо те, що Audi нас абсолютно спокійно об'їхала. Проте зараз не про Audi. Посадка тут не як в звичайному седані, наприклад, в Audi, в BMW, в Volvo, в Mercedes ти майже лежиш в автомобілі, тут же ж ти сидиш як в кросовері. Це досить дивує, адже ти знаходишся в седані, в якого кліренс, ну, плюс-мінус такий, як і у більшості автомобілів. До речі, якщо знаєте, який кліренс в цього Chrysler, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось. Про технічні характеристики, автомати, двигуни, тут їх ставилось безліч, але, наскільки я пам'ятаю, мінімальний це 3,6, саме Pentastar, атмосферний двигун, який славиться своєю надійністю. Так, звісно, в нього є свої болячки, але про них вже всім відомо, машина не нова, і, власне, їх всіх і лікують, і заміняють, і ремонтують.
В парі з цим автоматом, з цією коробкою передач, вона восьмиступенева. По місту поки що ми бачили на приборці витрати в районі 11-12 літрів на сотню. По трасі, ось, власне, машина нещодавно приїхала з траси, були витрати палива десь в районі 10 літрів. Відверто кажучи, я не розумію, нащо в наших реаліях при вартості палива в районі 60 гривень, а якщо ми кажемо про якийсь преміум, то це в районі 70 гривень за літр цей пепелац, особливо без газу. Газік тут вирішить майже усі питання, абсолютно усі, я б сказав. Ззаду влізе такий балон, що в цілому може поконкурувати з власним баком бензину автомобіля, і людина буде вдвічі економити, а може і втричі, а може і вп'ятеро, а може і не буде економити взагалі. Тут все залежить від того, як людина їздить. Ну і власник в тому числі. Власне, говорячи про місце в салоні, його, відверто кажучи, більш ніж достатньо. Дверка, відкрийся! Мені треба людям показати, що тут місця вагон. Воно, отак от. Все. Ще панорамка є. Що ж, переміщуємось в салон, і, як я і казав, тут дійсно досить багато місця. Саме в цьому авто все виконано в чорних кольорах, навіть стеля чорна, це досить непогано і виглядає досить, як мінімум, дорого. Ось, у нас також представлена панорама, вона досить круто виглядає, вона така роздільна, але я можу сказати, що виглядає гарно. Якщо казати саме про мультимедіа, приладову панель, вона досить інформативна, все, що потрібно в ній є, вона з'являється і якось все працює. Цей, наче, не знаю, Command, Uconnect, він правильно називається, досить непоганий, в ньому присутній CarPlay, навігація, власне, буде присутня. Завдяки цьому клімат, я не знаю, що ще потрібно. Підстаканники є, якісь ніші для телефонів, прикурювач і все, що з цим пов'язано також. Ну і те, чого мені не вистачає на моїй Volvo, це відсік для окулярів. Це прям важлива історія. Реально. Прям імба. Заздрю. Власне, якось так по салону. Зараз трошки покажу вам багажний відділ. Цікаво те, що ми зараз не бачимо жодної ручечки, куди підлізти. Логічно було б, мабуть, в багажник. На деяких автівках саме так це і працює, але ні. Ось тут у нас камера, а ось тут у нас кніпочка відкриття. І це просто насправді величезний багажник. Я навіть не буду спробувати тягнути туди свою ногу. Ну, тут реально просто до стобіса місця. І це реально круто.
Ззаду також представлений сабвуфер Bose. Це в нас ще така комплектація з сабом. Є крючки під якісь, не знаю, сумочки, ваші покупочки з магазину. Ух ти, цікаво, щось це. Manual, типу механічне відкриття лючка бензобаку, тросик, прикольно. Ніяких електронних приладів, типу там зачинення багажнику немає. Ну, це, власне, і седан. Хочете таке, купляйте собі S-клас. Власне, якось так. Сьогодні під час тест-драйву також трошки проїхались по місту. Є певні враження, є певні погляди на те, як машина виглядає зі сторони. Ось, власне, будуть трошки планчиків.
I don't want to be alone.
Що ж, повертаємось, і що я можу сказати? Цікава автівка, протискаючи педаль акселератора, ти відчуваєш гуркіт мотору, якесь прискорення, але я б сказав, що тут більше про саме гуркіт мотору. І все, бо якихось неймовірних характеристик прискорення немає, хоча по паспорту автівка має їхати близько 7 секунд. Що досить дивно, насправді. Можливо, цей огляд буде не такий емоційний, як попередній, бо є якесь, знаєте, упереджене ставлення до автівки, хоча я намагався максимально відійти від цього. Упереджене ставлення воно в тому, що в реаліях нашого сьогодення єдине, що тут не так або навіть так, і можна було б підкреслити, що це досить надійний агрегат, це двигун, це коробки, проте з дуже великою витратою палива. Це один з основних мінусів. Ціновий діапазон, який є в цієї автівки, він разюче спонукає розглядати саме її до себе, скажімо, придбати. Це в районі, там, вони стартують від 15, там, доходять до 20 тисяч доларів, в залежності від стану, пошкоджень з Америки і, там, не знаю, комплектації в тому числі. Проте Ти за такий невеликий прайс отримуєш багато двигуну, багато автівки як такової, багато салону, вмісткість цього салону, багажник там, повірте, також багато чого влізе, а можливо і кілька там, а може і трійко людей в цей багажник абсолютно спокійно влізе. Для кого ця автівка? Важко сказати. Навряд чи для молодого якогось духаря, який хоче постартувати зі світлофорів. Це, мені здається, автівка для людей, які вже трошки наїздились в плані перегонів, знають, що в них є пункт А, пункт Б, і вони просто хочуть їхати туди комфортно. І цей автомобіль абсолютно спокійно дарує цей комфорт в пересуванні. Тому я можу підкреслити її як якраз таки машину не те щоби для діда, а от сімейний автомобіль, реально. Сімейний автомобіль, сідати зручно, виходити з неї зручно, ззаду місько, вже кілька разів про це сказав. Ось, тому будемо завершувати наш огляд. Я думаю, що зміг поділитися максимально своїми враженнями про цей автомобіль. І дякую, що дивитесь. До нових зустрічей.